Мер Києва Віталій Кличко вчергове побував на передовій на Донецькому напрямку. Він привіз допомогу бійцям чотирьох підрозділів і передав у якості благодійної допомоги двісті еф пі ві-дронів, кілька квадрокоптерів, сім систем РЕБ та броньований автомобіль «Кобра», який був придбаний Володимиром Кличком за підтримки міжнародних партнерів.
Я командир двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, полковник Олексій Халабуда. Радий вітати в нашій бригаді мера Києва Віталія Володимировича Кличка з черговою партією допомоги.
Через два-три тижні ми знову приїдемо. Я сподіваюся, на два-три тижні вам це вистачить.
П'ята штурмова бригада подякувала Віталію Кличку та громаді Києва за допомогу. Військові зазначили, що неабияк відчувають підтримку, яка допомагає їм у боротьбі за перемогу.
Подякувати керівництву бригади і запевнити вас, що ми були, залишаємося поряд з вами і тут на передовій, і в тилу, і робимо все можливе і неможливе для того, щоб підтримувати кожного з вас, кожного справжнього захисника нашої держави.
Дякуємо вам, дякуємо громаді Києва, дякуємо меру Києва Віталію Кличку за допомогу, підтримку.
До перемоги!
Дякую.
Раніше повідомлялося, що наприкінці січня цього року Віталій Кличко вчергове побував на нулі, привіз кільком підрозділам, які захищають Донецьку область, по сто еф пі ві-дронів та системи РЕБ.